Добрий день, дев'ятикласники! Ми з вами навчились розв'язувати системи нерівностей, самі нерівності, їх системи. І тепер поговоримо ще раз про область визначення функцій. Ми про неї говоримо майже в кожній темі, тому що, працюючи з функцією, дуже важливо розуміти, яка в неї область визначення, тобто які ікси взагалі можна використовувати при роботі з цією функцією. Давайте запишемо таку функцію. Область визначення цієї функції має бути розписана так. Підкореневий вираз в знаменнику має бути більше нуля. І підкореневий вираз не в знаменнику має бути більше або дорівнює нуля. Вирази під коренем від'ємними бути не можуть. Утворилась система нерівностей, яку ми розв'яжемо, розв'язуючи кожну нерівність поокремо. Х квадрат мінус 4х мінус 12 більше нуля. Прирівнюємо до нуля. Знаходимо за дискримінантом або за теоремою Вієта корені. Я знайду за теоремою Вієта. 6 помножити на мінус 2 – це буде мінус 12. 6 додати мінус 2 – це буде 4. Все правильно. І виконую малюночок до цієї нерівності. Точки мінус 2 і 6 виколоті. Перед х квадратом плюс я починаю з плюса, прочергувала знак, більше нуля заштрихувала плюсики. Друга нерівність х плюс 1 більше або дорівнює нуля, тобто х більше або дорівнює мінус одинички. Лінійна нерівність, ось її розв'язок. І тепер до системи ми малюємо спільний розв'язок. Мінус 2 і 6 виколоті, більше 6, менше мінус 2. Мінус одиничка закрашена, більше, ніж мінус одиничка. Перетин наших розв'язків там, де дві криші, від 6 до плюс нескінченності. Область визначення цієї функції від 6 до плюс нескінченності.
Друге завдання по області визначення. Область визначення цієї функції: підкореневий вираз має бути більше або дорівнює нуля. Знаменник не може дорівнювати нулю. Розв'язуємо нерівність методом інтервалів, прирівняли до нуля, знаходимо за теоремою Вієта корені. 7 помножити на мінус 2 – це мінус 14, 7 додати мінус 2 – це 5. І виконуємо малюнок до цієї нерівності. Точки закрашені мінус 2 і 7. Перед х квадратом плюс, починаємо з плюса, прочергували знак. І нам потрібні плюси, бо просять більше нуля. Друга нерівність: х квадрат мінус 81 не дорівнює нулю. Х квадрат не дорівнює 81, х не дорівнює плюс-мінус 9. Не дорівнює, немає тут більше-менше, тут просто виколоті точки. Малюємо спільний малюнок. Від мінус 2 і 7 проміжки розходяться в різні сторони. І тепер малюємо оцю частину не дорівнює 9, просто викололи 9, не дорівнює мінус 9, просто викололи 9, мінус 9. І наша відповідь оці проміжки, але з урахуванням виколотих точок. Отже, d від y дорівнює від мінус нескінченності до мінус 9, від мінус 9 до мінус 2, від 7 до 9 і від 9 до плюс нескінченності. Оце стосується завдань знаходження області визначення функції, тобто множини всіх допустимих значень х. Сподіваюсь, вам все було зрозуміло. Дякую за увагу. До нових зустрічей!